Вітаю вас, друзі! Ну що, погода нас не радує? І наші рослинки так само, помідорчики, вони виросли, але це сама така погода дуже сприяє хворобам наших рослинок. А це що? Нема урожаю. І навіть є такі, що дуже погано ростуть, актив, неактивно розвиваються. І бачимо різницю між тими помідорчиками, і перчик маленький теж у нас засів. Не хоче рости, а ще й хворіти починають, листочки жовтіти. А це ж не годиться, ми всі чекаємо урожаю, а бачимо, які в нас жовті листочки, що маленький, а що хворіє. Жалко, стільки трудилися з вами. Тут перчик ще такий, але чомусь він дуже не хоче рости, маленький. Це про що говорить? Що треба наші рослинки підживити і пролікувати. Але я такими хімічними препаратами не користуюсь. Тому розкажу вам про такий розчин, дуже гарний, провірений. Я бачу, що його потрібно зараз обов'язково зробити, тому що ну, врожаю не буде, рослини наші будуть хворіти. Так, цей розчин, як подивишся на нього, так наче б і сам його з'їв або спік щось із нього, він такий красивий. А як же він гарно підходить нашим рослинкам. Він бореться не тільки з шкідниками, а він і лікує наші рослинки, щоб не було фітофтори, щоб не було мучнистої роси. Бо вже деякі городники почали говорити, що у них листочки на огірках почали жовтіти. Тому нам потрібно зараз обов'язково, тому що погода, самі розумієте, зробити цей розчин. Цим розчином нам потрібно буде обробити і огірочки, щоб не було мучнистої роси, і так само підживити. Але я вам все по порядку розкажу. Баклажани, кабачки, потім перець, усе обробити, а хто не хоче обробляти, а хоче, щоб рослинка була здорова і росла кріпко і скоренько, то підживити, але листочки обробляти обов'язково. Також обробити нам і кущі, це якщо у вас є малина, порічки, смородина, потім обробити капусту обов'язково. Це шикарний антистрес для наших рослинок. І щоб вони були кріпкі, росли гарно, а також, якщо ви будете обробляти, то щоб вони не хворіли. Я не біолог, я вам не можу про всі хвороби розказати, але я знаю, що цей засіб від багатьох, дуже багатьох хвороб. Бачимо, у нас ось кабачок погано розвивається, чогось йому не вистачає. Значить, я теж буду його просто підживлювати, о, щоб він у мене гарно ріс. Я так розказую, тому що мені дуже хочеться вам поділитися, бо ми дуже трудимось і ми хочемо, щоб був гарний урожай, але погода цьому не дуже сприяє. Тому, друзі, давайте почнемо готувати наш розчин. У мене полуниця, яка родить ціле літо, і теж вона бідненька хворіє, щось її побило, погано розвивається, тому що холодно, не подобається їй. Вологолюбе, але не подобається теж така погода. Я полуницю буду підживлювати цим розчином, тому що по-другому ніяк. Хімія ні, тільки за все натуральне. Так. І потрібні нам такі інгредієнти. Беріть посуд такий, щоб ви його не закрасили. Ну, як у мене зазвичай, або скляний посуд, або пластиковий. Неважливо. Значить, беремо молоко. У мене домашнє пів літра молока. Обов'язково, щоб було воно у вас жирне, тому що тоді не вийде. Так, і такі нам потрібні ще інгредієнти. Значить, куркума, ванілін і дріжджі. Дріжджі можна брати і сухі, а можна такі пресовані. Тільки з сухих потрібно буде сімдесят грамів, а таких пресованих сто грамів. Значить, сто грамів дріжджів, п'ятнадцять-двадцять грамів, грамів куркуми і півтора-два грами ваніліна. Так, в ємкість виливаємо молоко, додаємо дріжджі. Тепер висипаємо куркуму. Куркума, вона дуже гарно для рослинок. Вона гарно бореться з усіма грибковими захворюваннями, а потім іще і оздоровлює рослинку. Так, друзі, я сказала ванілін, а на відео поклала ванільний цукор. Нам потрібен ванілін. Пакетики схожі, і я сплутала, поклала не то, що треба. Пакетик ванілі висипаємо в розчин. Ви подумаєте, навіщо рослинам ванілін? А я вам скажу. Значить, Є такі шкідники, які реально знають запах рослинки, яку вони атакують. А ванілін нам допомагає цей запах перебити. І шкідник летить, бачить візуальну рослину, але запаху цієї рослини не відчуває. Як то кажуть, вводить в оману. Тому ванілінчик нам дуже-дуже потрібний. Розчин наш готовий, його потрібно поставити і двадцять хвилин прокип'ятити, а потім просто залишити і остудити. Значить, нам потрібно взяти десять літрів води. І вже такий остужений розчин ми виливаємо у водичку. Такий насичений колір бачимо вже у нас. Обов'язково забирайте все із ємкості, щоб нічого у вас не залишалося. От, і отак робимо отаку цікаву і гарну, і красиву таку заквасочку лікувальну, підживлювальну для наших рослинок. Да. Так, тепер так гарненько перемішали. І вже для підживлення у нас розчин готовий. Значить, ми можемо брати уже і підливати під кожну рослинку, ну, по пів літра під кожен корінець підливати і підживлювати цим рослини. І ви побачите, як вони у вас почнуть рости, тому що треба це робити, бо по-другому ніяк. І під кожен помідорчик, під кожен кущ огірочка підливаємо, і це у нас буде як для росту, для того, щоб рослинка була кріпка. А для того, щоб рослинки пролікувати, щоб не було ні фітофтори, ні мучнистої роси і багато ще яких хвороб, ту саму капусту обов'язково обробити цим розчином. Але перед тим саме, як будете обробляти, тоді доливати нашатирний спирт перед самою обробкою, щоб він у вас не стояв. Той розчин без нашатирного спирту можна тримати і тиждень, але як додаємо, то і використовуємо. Так, значить, неважливо, який процент нашатирного спирту, неважливо, аби тільки був нашатирний спирт. Так, і він не тільки для людей гарний, але і для рослин, для дерев, для кущів, для всього.
Так, і нам потрібно долити його одну столову ложку. Ну, побачите зараз, як змінюється колір, щоб колір із жовтого став таким більш помаранчевим. Так, якщо буде мало, то додати ще трішки. Бачимо, уже колір змінюється, о, пішов процес. О, так що сюди нам достатньо однієї столової ложки. Ми перемішали добре і заправляєте в апарат такий, яким ви будете пирскати. Дивіться, може, захочете, його можна процідити, бо там можуть бути із куркуми кусочки якісь, ну, а мені наче мого просто достатньо і не проціжувати. Берете свій апарат і обпирскуєте дуже гарно, не жалієте всі рослинки. Таку процедуру потрібно робити кожні дві неділі. Ну, це натуральний засіб, тому тут не можна відкладати надовго, а потрібно робити регулярно. Але це не важко, раз у дві неділі таке зробити для свого ж здоров'я і для гарного урожаю. Всі ми хочемо їсти натуральні, екологічно чисті продукти, тому робимо, будь ласочка, оцей розчин і користуємося ним як підкормкою, так і для оздоровлення рослинок. Буду дуже вдячна за ваші вподобайки, а також, якщо не сподобалося, ставте дізлайки. Також пишіть коментарі, діліться своїми методами, як ви боретеся з цими хворобами рослин. І також поділіться моїм відео, може комусь це буде і корисно. А також запрошую до себе нових підписників і бажаю вам їсти тільки екологічно чисті, смачні продукти, і щоб у вас завжди було урожайно. Бажаю всім миру і добра, і до нових зустрічей!